Друзі, мої вітання всім, хто приєднався до вивчення першого послання апостола Петра, і сьогодні ми з вами досліджуємо тему, яку розпочали вивчати минулого разу настанова Петра чоловікам і жінкам. Але, як і більшість думок апостола, вона плавно трансформується в іншу або наступну. І разом з вами її будуть вивчати і читати Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Пастор і викладач Київської богословської семінарії. І перед початком ми помолимось. Святий наш Боже, ми вдячні Тобі за слово, яке є маяком в нашому житті. Ми просимо Твого благословіння на дослідження першого послання Петра, щоб наше життя було спрямоване на тебе, щоб в оточенні того, що нас спокушає і руйнує, ми завжди трималися Твого напрямку і рухалися до звершення свого спасіння. В ім'я Ісуса. Амінь. Знову ми бачимо, як Петро з восьмого вірша третього розділу повертається до ідеї випробування. Взагалі, то, як ми розуміємо, він нікуди і не йшов з цієї теми, бо сімейна тематика теж була тісно пов'язана з гоніннями, з утисками, з переслідуваннями. Проте апостол більш конкретно зосереджується на таких моментах, як помста і відплата злим і лихим людям. І ця тема не могла не виникнути. І, до речі, конструкція тексту вказує, що, нарешті, Петро робить конкретні підсумки і загальні висновки з усього, про що він говорив раніше. Прочитаємо третій розділ з 8 по 17 вірші. Нарешті ж, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні. Покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликана, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та побачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої відговорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини. Шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе, і хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? А коли ви за праведність і страждаєте, то ви блаженні. А їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа освятіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихослівники вашого поводження в Христі, бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. У перекладі Агієнка, якщо ви помітили, подано дієслово будьте, слово, яке пропущено в оригіналі, але яке вставив перекладач, і яке мається на увазі, в принципі, самим автором. Коли ми подивимось на всі заклики разом, про які ми читали в цьому уривку, то побачимо, що дотримання цих закликів приводить до налагодження стосунків всередині церкви. Та й із зовнішнім світом у більшості випадків, якщо раніше говорилося про стосунки в державі, ставлення до влади, говорилося про ставлення до роботодавців, кажучи нашою мовою, стосунків сім'ї, то в восьмому вірчі третього розділу Петро наче підсумовує і каже: нарешті: будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні милосердні, покірливі. Він знову нагадує те, що ми, як царственне священство, покликані благословляти. Зараз дуже багато людей критикують, дуже багато людей е, насміхаються, вживають сарказм, лаються, злословлять. Але дуже мало людей благословляють. І хто зараз буде благословляти, якщо не Божі діти без нас справляться проклинати, але благословіння це дуже великий дефіцит зараз. У наш час. І от цікавий дуже момент, і для мене це особливо цінно, тому що, працюючи в Київській богословській семінарії, я викладаю курс по псалмам. І тут, в цій студії, ми записували окремий е, такий серіал про книгу Псалми. Цікавий дуже момент, що тут Петро цитує псалом е, Псалом Давидів. І це 34-й псалом в 10-му, в 11-му, в 12-му вірші Петро цитує 34-й псалом. І чим цей псалом особливий? По перше, тим, що він авторський, тобто ми знаємо, хто його автор. Крім того, він дуже чітко відносить нас до певних подій у Старому Завіті. Він на відміну від багатьох багатьох інших псалмів, він вказує. В який період часу, в який момент, за яких обставин цей псалом був, був написаний. І ми можемо це також прослідкувати і побачити, що автором цього псалму, 34-го псалму, є Давид особливий персонаж в всьому Старому Завіті, можливо, ключовий персонаж всього Старого Завіту. Можливо. Також ми знаємо обставини, коли писав Давид цей псалом. Ну, до речі, небагато псалмів перед на початку написана умова. Дуже мало, насправді дуже мало. І значить, в цьому є Божий задум, коли він поміщує цей псалом не просто в якусь тональність, навіть музичні якісь рекомендації, а саме в якийсь історичний момент. І це той час і той момент, коли Давид був змушений втікати зі своєї землі, втікати від царя Саула тодішнього, який його переслідував, і він мусив опинитися серед филистимлян ворожого, агресивного середовища. І е, от що ще дуже цікаво, тут написано, що це псалом Давида, коли він вдавав. Божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і він пішов. Отже, нагадаємо собі про цей псалом, псалом 33 Давидів, коли він удавав, був причинного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому, завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. «Зо мною звеличуйте Господа і підносите ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього і засяйте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, хто бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що бачить добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говоріння підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, ущі ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, Із усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький і в покорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості Його. Із них жодна не зламається. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Після того, як Давид вдавав себе божевільного і його вигнали, і він пішов, що було після цього. Можливо, я вже наїв всім оскомину цими словами, які ідея, яких повторюється у всьому першому посланні Петра, ми говоримо вибрані і розсіяні. Це те, що використовувалося ще в, першому, в перших вірчах, в перших словах цього послання. З одного боку, ми щасливі, з іншого боку, ми зневажені. Оцей подвійний статус кожного християнина. І хто, як не Давид, є хрестоматійним прикладом того, ким ми є зараз? Давид в той час і в той момент, коли він вже був помазаний на царя, але ще не став фактичним таким правителем у своїй країні, коли він ще не сів на престол. Він уже помазаник, але ще е, репресії зазнає. Він мусить втікати. І така іронія, що йому навіть часом стає спокійніше і безпечніше в язичницькій країні, ніж у своїй рідній землі. І е, це, це цікаво, це, це великий парадокс. Давид, який вживав, який вдавав із себе цього такого, як ми кажемо, хворого психічно чоловіка, цьому є дуже чітка причина. Питання не в тому, що Давид не хотів іти в армію, що він не хотів воювати. Питання в тому, що Давид не хотів воювати з язичниками проти свого народу. Для нього це не питання в тому, що він хотів врятувати своє життя, це питання в тому, що він не хотів занечиститися оцим моментом. Другий момент також дуже важливий Давид, ми читаємо в історичних книгах, коли він от знаходився в цьому екзилі, коли він знаходився в вимушеній, скажімо так, імміграції. То до Давида почали збиратися різні люди, яких також виштовхнувала буквально система правління от тодішнього царя Саула. І це теж дуже сумний такий момент, що такі, як Доїк і Думенин, вони пригодилися Саулу, Доїк був тим, хто повбивав священиків, Доїк був тим, хто доносив, там, в тому числі і на Давида. І от такі ну погані люди, вони були добрими при правлінні царя Саула. А такі, як Давид і подібні люди, вони мусили втікати, тому що от ця система прогнила. і Давид, не збираючись прогнутися під цю гнилу систему навколо гнилого царя тодішнього, гнилого серця тодішнього царя. Він просто не хотів приймати це гниття, він не хотів гнити сам, і він мусив відправитися в еміграцію. І от в цьому псалмі є дуже цікаві слова. В якийсь момент Давид говорить спочатку про себе, про свою радість, про своє благословення, а потім він починає кликати інших, щоб звеличували Господа з ним. А потім через деякий час він звертається до людей і починає їх чомусь вчити. Наприклад, в 12 му вірші ми читаємо: Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що бачити добро, свого язика бережи від лихого, а уста свої відговорення підступу? Відступися від злого і чини, миру шукай і женися за ним. Тут неозброєним оком видно, що саме цю частину цитує Петро в посланні. І от важливе питання: а хто ці діти, кому Давид адресує своє повчання? І ми в історичних книгах знаходимо неймовірне відкриття, що Давид, коли поселився в Филистимських землях. І він почав притягувати до себе різних людей, і навколо зібралося нього сотні тих, хто був е зайвим в чужій країні, в своїй країні. І вони опинилися на чужині. Тобто у Давида утворилася велика спільнота людей е сильних, людей чесних, людей ображених. І от Давид має будувати стосунки в цій спільноті. Це люди зневажені, це люди відкинуті, це люди, які ну, опинилися на чужині. І от Давид будує з ними стосунки, і він не хоче будувати з ними стосунки на основі е, образи, на основі помсти, на основі бажання е, встановити ну, таку от людську справедливість. Так? В цій спільноті він будує стосунки е, прийняття. Доброчинності і любові. І таким самим чином, через тисячу років, апостол Петро цитує ці слова для іншої спільноти, спільноти, яка об'єдналася навколо Сина Давидового Ісуса. І принципи стосунків в цій спільноті такі самі. Так, язичники зневажають оця світоглядна різниця, вона дуже важка. Так, з тебе. Кпинять, тебе не приймають. Звісно, в нашій країні не такі переслідування і гоніння за Христа, як в тому ж Китаї комуністичному, чи в мусульманських країнах, але все рівно є така певна різниця між тими, хто по-справжньому йдуть за Христом, і тими, хто е мають своїх функціональних богів. І от е в цей момент також дуже важливо, як ми між собою будуємо стосунки, як ми. Е Наскільки ми позбавляємо своє серце от, непрощення, неприйняття і подібних речей. Також, якщо вже говорити, а цей уривок дає нам підстави говорити про Давида, бо тут цитується Давид, я хочу сказати взагалі от, про життя Давида в цілому, що те, що об'єднує всі періоди майже життя Давида, це те, що його постійно недооцінювали. І з нього завжди насміхались. Просто, якщо перечитати всі оповідні е, книги про саме про царя Давида, то ми бачимо, що його недооцінили батько і брати. Але через деякий час вони схилили перед ним голову. Е, Давидом злегковажив Филистимський супервоїн воїн Галіаф. і через деякий час він втратив свою голову, буквально. Давида зневажила його перша дружина Милхола, коли він радів і танцював перед Богом, і вона стала бездітною. Давида зневажив навал, такий місцевий фермер. І потім його розбив параліч, і через 10 день він помер. Можливо, це був інсульт, ми не знаємо. Давидом знехтував і Филистимський цар, той самий цар, перед яким Давид. Ну, Використовував свої артистичні здібності і, в, і, в, і в, показував, що він не, не сповна розуму. Але через деякий час филистимляни стали васалами Ізраїля і платили е, Ізраїлю податок. Нарешті, і це дуже сумна історія, Давида зневажив його власний син Авесалон, І він за це теж дуже, дуже сильно поплатився. Але якщо порівняти те, як зневажали Давида, і те, як зневажали сина Давидового, ми його ні за що мали. Оце no. от дуже влучні слова. І звісно, було дуже небезпечно насміхатися над Давидом, але ще більш небезпечно насміхатися над сином Давидовим, над Ісусом. Другий момент, якщо тебе зараз зневажають, і над тобою чи насміхаються, чи так посміюються, то ти в хорошій компанії. І, можливо, зараз ти з усіх сил намагаєшся стати кимось, змусити інших себе поважати, щось доказуєш іншим людям, але дозволь Богові це зробити. Взагалі, що означає смиріння? Що значить ухилятися від зла, шукати миру, змагатися за нього? Це якщо дивитися на життя Давида, коли ти маєш меч. Меч Голіафа, але ти використовуєш його тільки за призначенням, коли ти переміг цього самого Голіафа, але нікому про це не нагадуєш як свій такий особливий подвиг, коли ти Божий помазаник, наслідник, але ти не качаєш свої права, а чекаєш того часу, коли Господь все влаштує, ти можеш хвалити себе за військову хитрість, коли ти зміг піти живим від царя Авімелеха. І сказати, але я молодець, але я артист. Але замість того, ти всю славу віддаєш Богу не собі. Тебе зневажають, ти благословляєш, бо, бо ти покликаний, щоб успадкувати благословення. Дуже важливий момент, якби тут я хочу уточнити, що це уділ саме християн. Якщо зараз це ну, застосувати, наприклад, до України і до українського народу, який зазнає. Фактично геноциду і знищення, то, звісно, Україна і український народ може і має себе захищати. Бо ми страждаємо не як християни, не за ім'я Христове, ми страждаємо через безумство сусідів з півночі. Але коли ми удостоюємося честі бути осміяними через ім'я Ісуса Христа, а цього не всі цієї честі зазнають, то дуже правильно це використати, так само як Давид колись е зібрав навколо себе в адуламській печері оцих всіх людей, сотні буквально людей, які в подальшому стали частиною його державного апарату. До речі, таким самим чином. Хтось може сказати, що ця адуламська печера і ці всі люди, які були з Давидом, його побратими, це такий прообраз Запорізької Січі і Козаччини. І справді в цьому щось є. Але більше я в цьому бачу саме церкву, вигнанці, які знаходяться поза спільнотою, які ще не повернулися на свою землю. Разом з тим вони будують правильні стосунки. І от цікавий дуже момент, що тоді, в той час. Більш важливі і більш державні речі відбувалися не в царському палаці, а от в цій саме адуламській печері. Тому е, ці слова дуже мене надихають і підбадьорюють на те, що е, як християнин я маю дуже високе ім'я і високе покликання. І очевидно, люди навколо можуть намагатися його принизити, висміяти, звести на нівець. І для мене це велике питання, перед ким я ходжу, кому я довіряю, і що для мене є справжньою цінністю. І сподіваюся, що ми всі також поставимо собі це питання і спробуємо оцінити свій шлях віри, своє життя, своє ставлення до інших людей. І у цьому здобудемо велике благословення і самі станемо тими, хто благословення не тільки успадковує, але й щедро ділиться ним. З іншими людьми, напевно, ви помітили, що коли ми читаємо з 13 по 17 вірші, то зустрічаємо ще одне посилання на старий Завіт і заклик підперезатися терпінням і покласти надію на Христа. Петро робить два висновки, що страждання є ознакою Божого благословення. Ці два висновки є основною тезою тексту. Оскільки віруючі отримують Боже благословення, коли страждають, вони не повинні боятися того, що з ними можуть зробити невіруючі. В перекладі Огієнка ми читаємо а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся, і це є алюзія на пророка Ісаю. Однак саме у Петра, ймовірно, йдеться про страх, який невіруючі можуть вселити в серця християн своєю поведінкою. Тому Петро закликає боятися лише тільки одного бога, а не болю, чи кривдників, крикливих чоловіків або неврівноважених панів, про яких ми читали раніше. Страх перед людьми, навіть перед тими, хто переслідує, це цілком нормальна емоція, друзі. Але Петро радить її опанувати. Як спитаєте ви? Ці відповіді випливають якраз з віршів 13 і 14. Оскільки ніхто не може зашкодити віруючим, і оскільки навіть їхні страждання є знаком виконання Божої волі, то з цього випливає, що вони не повинні боятися, що інші можуть заподіяти їм, тому що навіть і в стражданнях виконується воля Божа, і Господь щось робить, щось, що ми зараз не розуміємо. У цьому і в наступних віршах Петро знову посилається на пророка Ісаїю на восьмий розділ. Текст дещо змінений, щоб відповідати Петрові тематиці, але близький до змісту. Контекст Ісаї сьомого і восьмого розділу є дуже важливим, щоб зрозуміти, чому апостол цитує саме цього пророка. І ось він. Південному юдейському царству загрожували північні царства Ізраїлю та Араму. Це приблизно як сучасна Сірія. Ці дві країни погрожували усунути Ахаза з посади царя Юдеї і поставити замість нього якогось тавіла. І ця загроза наповнила серце Ахаза і все юдейське царство жахом. Це ми читаємо в сьомому розділі пророка Ісаї. Але Ісаія пообіцяв, що Господь збереже юдею. Він сказав, що Ізраїль та Арам будуть переможені, і що Господь дасть знак, щоб продемонструвати вірність свого слова. І як знаком жінка народить дитину, і ця дитина буде символом того, що Господь помилує юдею. Юда та Ахас повинні були просто відповісти Господу словом так, довірившись Господній обітниці. І ось в пророка Ісаїї в восьмому розділі Господь наказує своєму народові не боятися змову, яку інші називають змовами, не боятися того, що замислили Ізраїльське царство і Арам. Вони повинні боятися лише одного Ягва, Бога Ізраїлю, і покладатися тільки на нього. Ті, хто довіряє йому, знайдуть у ньому притулок, а ті, хто не довіряє, спіткнуться, впадуть і будуть розбиті. З цього короткого оповідання Ісаїї ми бачимо, що Петро правильно застосовує прородство і до своєї ситуації. Подібно до того, як Юда мав ворогів за часів Ахаза, так і сучасна церква стикається з опонентами у свій час. Так само, як Юдейське царство мало спокусу боятися своїх ворогів, так само і читачі Петра, і навіть ми з вами боїмося тих, хто переслідує нас або робить нам лихо. Отже, друзі, слова Ісаї все, що актуальні як тоді, за часів Петра, так і зараз в Україні. Віруючі не повинні боятися страждань, які можуть завдати їм невіруючі. Але для цього потрібні навички, щоб навчитися покладатися на Господа. Друзі, слова Ісаї актуальні і сьогодні для кожного з нас покладатися на Господа, коли страждаєте за свої переконання. Необхідно відзначити ще одну особливість останнього вірша даного уривку. Я про 17-й вірш. Страждання віруючих Петро пояснює волею Божою. Форма дієслова страждати вживається саме так, тому що Петро не знав, наскільки Бог бажає страждання ну прям кожному віруючому. Він усвідомлював, що деякі з християн зазнають більшої наруги і навіть тілесних ушкоджень, ніж інші. Однак таке страждання не є поза Божим контролем, страждання, яких зазнає кожен віруючий під ретельним контролем Бога. Комусь він дає більше, комусь менше. Чому? Мені важко на це відповісти. Петро не заперечує реальність сатани і його злих намірів в переслідуванні церкви. А також не звільняє від відповідальності людей, які переслідують церкву. Проте. В кінцевому рахунку ніхто і ніколи не може торкатися Божих дітей без його божественного дозволу. Згадайте книгу Йова? Сатана міг завдати шкоди Йову лише за Божої згоди. Природно, що наміри і мотиви Бога, який допускає страждання, значно відрізняються від мотивів сатани. Це безперечно, і тому Бог залишається незмінно добрим в усьому процесі на кожному кроці, тоді як сатана є невиліковно злим і ненавидить нас з вами. Ось напевно на сьогодні і все. Наш час вийшов. Ми мусимо поставити наше дослідження на паузу. Та наступного разу я, Ростислав Бабенко, і Олег Павліщук зустрінемося, щоб дослідити до кінця третій розділ Божих вам благословень і довіри. Почуємось.